Сюда, Денис, давай. Есть место у Миколи. Всё, Денис запакувався там. Поїхали. Хоча б одну.
Давай.
На, тобі сам бля.
В смысле, яку служебну? Яку? Ай, ладно, сідай уже. Микола, бери служебну. Вітя, а що з тобою робиться?
Оце його ковбаса.
Вітя, а ну стоп, вийди з машини, бо ти дуже сильно багуєшся. Чи хто це багується? Чи це Ілля багується, чи хто?
Ще один бус. О, а що його так мотає?
Ззаді. А це просто хтось багується. Надо, щоб хтось вийшов з машини. А, ось вони. Стоп. Даніл, ти мене чуєш? Висади Ілью з е, машини. Він дуже сильно багує машину. Просто щас його висади. От, а тепер хай заново сядеть. Все, тепер должно бути нормально. Поїхали.
А, ну, caralho, caralho.
Хлопці, вибачаємося за, за затримку. Проблеми були, зараз ще другий прийде. Ось другий.
Третього нема, він, він улетів на залізо.
А третій нечайно видалив мат і тепер не може восстановити.
Третій аккаунт просто удалив. Дебіл, блядь.
А що з третім?
А третій аккаунт случайно удалив, поняли?
Видалив неч... Короче, хоч
Типа це, не прив'язали його.
наручники, та все, в'яжіть, що ми.
Давайте наручники, кан... кайдани.
Опа.
А проводка нашої сім'ї де? Бля. Я ж казав, що типа, блін. Вони там глухі були чи що? Я думав, з проводкою поїде наша сім'я. Ладно, похер. Посидимо в тюрмі.
Та не надо повторять. Та не надо повторять, ми вже це знаємо.
Ну, ще раз, все, оп. За що я?
Сейчас сек, пять сек. Сейчас сек.
Все, все.
Я отвечу на сообщение.
Та ну ми ж, ну.
Парту посадить заразом.
Та ну нічого, ну ми ж, ми ж, ну ми ж прийшли. Ну ми ж прийшли, ну ми ж нічого. Ну та я ж нічого не кажу, ну ми ж прийшли, я ж, ну, ви ж нас же ж не шукали, правильно? Не ловили. Ну то ми відповідаємо. Та нічого, ну. Нічого, нічого, Артем, ну, пане Артем, нічого. Та-та-та, ми знаємо, ми знаємо. Пане Владиш. Да-да-да, поїдемо. Добре. А ну, подай. Хто? Подождіть, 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 хлопці, хлопці. Де, де мої, де мої? Не трогай. Сука. А що ми стоїмо, хлопці? О. О, не поняв. Не поняв. А що це таке? Що там? п'ятдесят шостий. Хто він такий? Я не пойму. Хто такий п'ятдесят шостий? Він з нашої сім'ї чи ні? Ну, то п'ятдесят шостий. Ведіть мене, а чого я стою, я не поняв. п'ятдесят шостий, тихо.
Мат. Пане Артем, а вони мене забирають. О. Які у вас красиві буси. А я куди? Ем. Макс, ти дебіл. Це капець. Акуй. Ну поїхали, Макс, із нами. Ну, було тут.
Я так аж до, до поліції.
Ну що там? Влад, сідаєш чи ні? Бо їдем. Влад, бігом.
А що, ми будемо їхати, чи ми будемо стояти? Ну, господи. Опа. А де цей дівся? Я не знаю, де він. Це він в тюрмі стопудово вже. Це він в тюрму все одно попав, він же ж був у кайданках. Що з'їдь мене?
Ти можеш зараз з ним зв'язатися? Ну, бо типа він розшук не виданий, за тим, що він вийшов, він тільки на двадцять хвилин сяде. Ну, тобто все треба буде робити заново.
А ну зараз зачекайте.
Тобто, поки що не від'їхали, краще хай зразу вернеться. Але, бля, він все одно зараз сидіти буде. Так що нема смисла, ладно, поїхали.
Чуєте, чуєте, стойте, стойте, стойте.
А я не знаю, де вона знаходиться.
О, ось і місце прибуття. Пане Артем, пане Артем. Виключено. Що? Ем. А чо я тут? Та ні, я в машині.
Ти в АФК стоїш, вийди з АФК.
Хто в АФК?
Ти, Олександр.
Я не в АФК, я все, я просто в бусі стою.
І за що?
Ну, пише АФК.
Ну я не знаю, ну я все в бусі стою, ось, ну ви мене все, я просто зараз убіжу.
А ну секунду.
Це або у мене якийсь баг, або у вас, я не знаю. Мені пише відчинено, відчинено, і все, я біжу.
Ну, а ти в АФК вже стоїш п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять секунд ще.
Ну я не знаю, ну я все біжу в бусі, я з вами балакаю. Вигрузіть буса.
Ну все, я.
Вигрузіть буса свого.
Та як ти його вигрузиш? Його тільки треба вести на стоянку. Ну давай на стоянку тоді веземо. Завези Вітя на стоянку.
Ну сюди я в бусі біжу, це капець. О. О, тепер я сів.
О, все, давай. А ну щас, жди. То.
О, слава Богу. Короче, цей, глави телефон сів. Я, а чого я туди сів? Я не поняв. Я ж нічого не можу робити. Мгм. Красивий такий конвой. Мгм.
Хто стріляє?
Е, на Легіон снята. Тільки, вер- тільки верхушка. На Легіон постанова снята.
Ну, іде.
Мені дадуть питання на мою відповідь, за що я затриманий?
Ну що, не писав?
Та зараз, зараз він щось мовчить. Де він? Ну. Бля. Короче, дивіться, садіть мене в тюрму, я йому скажу в тюрмі, щоб він вам скинув. На шістдесят хвилин.
Да, ну просто якщо, да, якщо він не скине, то просто, ну, прийдеться ще раз його садити.
На шістдесят хвилин.
А так його буде доказ, що він сів іменно на годину. Ну, хорошо.
Я йому написав, зараз він зробить і вам скине. Ну що, садіть мене? Виправляйтеся. Та-та-та, добре, вибачаємось.
От і все. Півгодини.